Друзі, всім гарного дня. А в нас з'явився в наявності такий Mercedes Sprinter, дубль кабіна борт, 17 рік. Просто в прекрасному стані. Ціна його 22 900. Просто ідеальна машинка. Все ціленьке, рама ціленька, гарненька. Також всі чотири колеса в прекрасному стані. Має фаркоп. Тут також все ціленьке, гарненьке. Це у нас семимісний салончик, чистенький, гарненький. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці шестиступінчатій. Має підлокітник для водія. Двигун іде у нас 2,2 дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Ось такий от красень. Також є в наявності інші бортові та дубль кабіни. На будь-який вибір. Все, всім гарного дня.